Тобто дві тактичні цілі. Перша – це е, забрати частину території. Е, це на сході трошки вище Суми, Харків і трошки нижче це південь. І спричинити максимально потужний удар, е, нанести максимально потужний удар по керівництву країни і таким чином спровокувати е, безлад і спровокувати неможливість керування країною. Оце ключові завдання, як ми вже тепер розуміємо, що відбувається з точки зору е, планування військової операції Російської Федерації. Мобілізація, військовий стан, постійно працюючий військовий кабінет, економічний кабінет, президент постійно на зв'язку з е, світовими лідерами. Ми там формуємо якусь коаліцію і позицію достатньо жорстку, тому що я вважаю, що економічно Росія має заплатити сьогодні вже за це, що вона робить. Е, Що стосується наших військових, то йдуть бої практично по всьому периметру наших кордонів. Тільки що я розмовляв з російськими журналістами, тому що, я хочу, щоб ви зрозуміли, росіяни не знають того, що відбувається в Україні. Вони думають, їм пропаганда російська каже одне, що йдуть невеличкі локальні бої з примусом України до відходу е- на адміністративні кордони Луганської, Донецької області. Тобто росіяни і близько не знають, що йде бомбардування е- мирних е- великих міст, мільйонників міст, і що, тобто йде спроба зламати інфраструктуру не тільки військову, а частково і громадянську, ну, громадську інфраструктуру. І посіяти максимальну паніку. От це ключове, що ми маємо на сьогодні. В принципі, ситуація керована, абсолютно керована. Маю тільки попередити, що можуть бути якісь ексцеси, як у нас це буває з обстрілами міст, аеродромів, перш за все, військової інфраструктури і таке інше. Оці ексцеси будуть продовжуватись протягом сьогоднішнього дня точно. Безумовно, Російська Федерація зараз не йде ні на які там розмови і не буде йти. Вони прийняли для себе фатальне рішення і вони спробують блискавично дограти це рішення, поки їх не примусять понести якусь відповідальність і сісти за стол перемовин. Вони будуть спробувати за цей час максимально нанести нам е- урон і якихось своїх цілей все ж таки досягти. Отак. Рекомендую вам зараз поїхати в редакції і працювати в редакціях.
Чому? Брифінги припиняються?
Е, тому що можливе, ще раз підкреслюю, точкове десантування, зараз йдуть потужні бої в Гостомелі. І е, можлива спроба, е, спроба проникнути в урядовий квартал. Я ж сказав, одна з цілей – це прибрати вище керівництво країни.
Скажіть, будь ласка, чи виходила, виходив Офіс президента на керівництво Росії?
Да.
Я хочу вам пояснити, це ж таке психологія війни, коротко. Вони хочуть досягти, поки що люди знаходяться в шоці, в тому числі люди росіяни, які все ж таки якусь інформацію отримують, вони хочуть спробувати досягти максимального ефекту від своєї ініціативи. Тому вони будуть максимально відтягувати будь-які можливості переговорів. Це психологія війни. Вони хочуть спричинити нам максимальний урон.
Тобто не виходили.
Ні, вони не будуть виходити, ще раз підкреслю.
Наша сторона.
Ми, президент Зеленський про це вже казав неодноразово, у нас були спроби вийти на будь-які перемовини з точки зору, щоб вони пояснили, до чого ця ескалація, до чого ці провокації, якщо з нашого боку нема жодних, жодних не було. Ви ж розумієте, от зараз, я думаю, і світ зараз бачить ключове. Всі, розка... Всі розмови про те, що ми там щось обстрілювали, да, що ми там В С У заходило на якісь території, там додаткові Луганської, Донецької області, не мають під собою ніякої підстави. Тому що вся інфраструктура, в три сорок почалися перші обстріли нашої території. В три сорок ранку. В п'ятій виступив Путін. Тобто вони раніше навіть почали це. То, безумовно, зараз все очевидно, хто є ініціатором, що відбувається і чому Росія не піде на жодні переговори, поки вона не досягне хоч якихось проміжних результатів. Пані Ірино, ви хочете пару слів сказати? Будь ласка.
Я хотіла додати, шановні колеги, доброго дня, по гуманітарних питаннях, які на сьогодні турбують наше суспільство. Так, це гуманітарні коридори, так звані зелені коридори, які просять керівники В Ц А Луганської та Донецької областей і, на жаль, на зараз не отримують. Ми постійно, як сторона, звертаємось до міжнародних партнерів, до О Б С Є, до всіх міжнародних майданчиків, щоби вплинули на Росію з тим, аби дати вивести наших дітей, особливо дітей-сиріт, Д Б С Т, прийомні сім'ї, тобто діти, позбавлені батьківського піклування. Ми розуміємо, що це війна, ми знаємо, але діти і жінки мають мати можливість покинути населені пункти, які знаходяться під нищівним вогнем. Ми зараз з паном Михайлом мали онлайн зустріч з низкою російських журналістів, які запитували, на що готова піти наша держава, якими є наші емоції, що ми при цьому відчуваємо. І я хочу ще раз сказати, щоб всі знали, ми тут, влада тут, президент на місці, уряд на місці, парламент на місці. Але ми хочемо сказати нашим ворогам, Російській Федерації, Попри всі політичні причини, попри всі ідеологічні причини, право, гуманітарне міжнародне право і міжнародні конвенції залишаються єдиним можливим інструментом врегулювання. Перед тим, як говорити про те, якими є політичні так, вимоги, ми маємо допустити до гуманітарних коридорів жінок і дітей, людей з інвалідністю, маломобільних, і евакуація має бути проведена. На сьогодні їх обстрілюють. Тому, ще раз кажу, усю повноту відповідальності несе безпосередньо Російська Федерація. Те, що зараз відбувається в інформаційному просторі, це її мета – нагнітати фейки, постійні інформаційні вкиди, сіяти страх і паніку з метою, аби уряд покинув урядовий квартал, аби уряд виїхав і був евакуйований в безпечне місце. Як ви бачите, ми всі тут, прем'єр тут, міністри тут, ніхто нікуди не поїде. Якщо це ваша мета, нешановні з Російської Федерації, пам'ятайте, ми будемо тут до кінця з нашим народом. І ми точно переможемо, ми це знаємо, бо за нами правда, ми на своїй землі. Дякую.